Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. І так, на які відносини прямо зараз звернути увагу і їх трансформувати. Зараз це коли ви подивилися в будь-який момент. Не дивіться, коли я викладаю відео. Це означає, що раніше вам така інформація не потрібна була або не могла зайти, розумієте? Ви її бачите саме в свій час, коли вам потрібно. Які відносини? Да? Дивіться, іноді, коли потяг з-під носу у нас від'їжджає, він рятує нас від того, що нам не потрібно на тому шляху саме в той час. Це як метафізика, да, про те, що я зараз сказала. Всьому свій час. От, не треба тут цькувати ані себе, ніхто не винний. Так повинно було е, відбутися. Да? Тож е, треба просто зрозуміти, е, який я можу з цього взяти плюс і рушити собі далі. Але екологічно, будь ласка, відноситися і до себе, і до свого оточення.